В період з одинадцятого по сімнадцяте квітня комунальними підприємствами міста будуть виконані наступні роботи. Працівники житлового господарства прибирають сміття та відсів на дорожньому полотні, узбіччях і зупинках по вулиці Єдності, Лермонтова, Київській. Також цього тижня вони впорядковують сквер Перемоги, меморіал «Вічний огонь», братську могилу в урочищі Ракшино, сквер Шевченка та прилеглі до них території. Управлінням капітального будівництва, архітектури, житлового господарства та комунального майна розпочато роботи з поточного ремонту вулиці Лермонтова від шляхопроводу до вулиці Куйбишева. Заплановані ремонти дорожнього полотна вулиці Київської, Кошового та Бульварної. Ямковий ремонт доріг виконується з дотриманням відповідних технологій з дрібнозернистого асфальту, виробленого на Запорізькому асфальтобетонному заводі. Також залучена необхідна техніка і спеціалісти, більшість яких – мешканці нашого міста. За сприятливих погодних умов заплановані ремонти доріг будуть виконані до першого травня. Розпочато поточний ремонт покрівлі багатоповерхового будинку за адресою вулиця Перспективна, один. Марганець тепломережа в ці дні виконує демонтаж непрацюючої теплотраси по вулиці Безіменній, ремонт фільтрів котельної номер сім, яка обслуговує лікарняний комплекс, капітальний ремонт котла на котельні Східного мікрорайону, підготовку запірної арматури для ліквідації поривів, які виявлені під час гідравлічних випробувань теплотраси, проведених після завершення опалювального сезону, прибирання вулиці Миру та впорядкування пам'ятника загиблим у Другій світовій війні воїнам у селищі Максимівка. Спеціалісти міськводоканалу днями проводили планову заміну аварійного трубопроводу ділянки на вулиці Інтернаціональній, селище Миколаївка, протяжністю триста п'ятдесят метрів.